Доброго ранку, мої кмітливі дітлахи! Давайте разом згадаємо, які види транспорту ми вже вивчили. Транспорт буває повітряним, водним, наземним та залізничним. Зараз я вам пропоную пограти в гру «Четвертий зайвий». Будьте уважні. Автомобіль, автобус, корабель, таксі. Як ви вважаєте, що тут зайве? Вірно, корабель, бо це водний транспорт, а все інше наземний. Розглядайте уважно. Човен, корабель, літак, яхта. Що тут зайве? Звичайно, що літак, бо це повітряний транспорт, а все інше водний. Потяг, метро, автобус, трамвай. Діти, як ви вважаєте, що тут зайве? Вірно, автобус, бо це наземний транспорт, а все інше залізничний. Літак, повітряна куля, човен, гвинтокрил. Розгляньте уважно та скажіть, що тут зайве? Правильно, човен, бо це водний транспорт, а все інше повітряний. Молодці! Ви чудово впорались із цією грою. До побачення!